Щодо Криму. В Криму, власне кажучи, дві точки на різних частинах півострова. Це і західна частина поблизу Севастополя, на північ від Севастополя, у Бельбеку чутно було вибухи, власне, на військовому аеродромі. Це той військовий аеродром, який росіяни, відповідно, окупували в чотирнадцятому році. Там відбувалися відомі події, коли українські військові з прапорами там виходили демонстративно, потім так само були спроби техніку українську там зберегти. Власне кажучи, Бельбек росіяни захопили, використовують його як свій військовий аеродром тепер, і ось там теж відбувалися вибухи. Можемо, власне, подивитися, як цей аеродром виглядав до, очевидно, до атаки. Це найбільша авіабаза в Криму, за такими попередніми даними. Важливий дуже стратегічний об'єкт. Це от згори супутникові знімки, скільки там авіації було розташовано.